Якщо ви думаєте, що життя блогера легке, то ні. Вибачте, в мене влог. Це його, психанам.
Каптьорці.
Каптьор. Це зараз буде мінус один спікер. Там ревізор, косметичка Соні. О, ми нічого не бачили. Як тут втриматись? Я бачила кладовище. Що накрутили.
Знається про форс-мажори.
Почала за здрав'я, закінчила за упокій.
Чим закінчуються всі розмови дорослих жінок? Холостяк скоро починається. Добрий раночок. Якщо ви думаєте, що життя блогера таке легке, то ні. На годиннику п'ята тридцять я кручусь на бігуді, тому що що? Тому що вчора ввечері я спонтанно взнала через певні форс-мажорні обставини, що я їду виступати спікером в Тернополі. Тому цей вложик сьогодні з Nail Talk Edlen в Тернополі. Залишайтесь, буде цікаво. Влог мав починатися взагалі-то з цієї історії став, як зазвичай. Але ні. Вибачте, в мене влог. <laughs> Доброї ночі.
Хто б ще погодився вчора ввечері, сьогодні зранку виїжджати в Тернопіль.
Каже. Так.
Звісно, Іра жовта. Я теж в шоці.
Тільки азартна людина. І- Ірина, Ірина, прошу, не, не можна казати на блог Іра.
Ой.
Питаю Даринки, як, як їй раночок, вона каже, нормально, каже, все добре. Я кажу, кого ти обманюєш в шостій ранку? Ну, кому ми брешемо? Ми вже будемо виїжджати, вже виїхали, в принципі, в сторону Тернополя. Коли ми там плануємо бути?
Годинка восьма, восьма п'ятнадцять.
Восьма, восьма п'ятнадцять ми вже будемо в Тернополі. Надіюсь, що будемо їсти.
Будем.
Добрий день, добрий день.
Ваші справи?
Добрий ранок. Вибачте, дитина знімає влог. Зібрали всіх дітей і будемо виїжджати. Ми приїхали на заправочку. Зараз будемо їсти. Да. <laughs> Їсти чи пити каву, ми ще не знаємо. Зараз гляну. Я забула, що я в бігудях, але думаю, що там на заправці до такого не звикати, того думаю, що все буде добре. Соня, може, ну, це його? Психанам? Сонь. Соня? Може, психанам?
Так, але я за кермом.
Але так, ну, не проти, да? Ні, ми по каву, ми по каву. В таких подорожах найкраще, що може бути, це зупинка на заправці і їжа. Кавка з хотіками. Або в мене... Що в мене слойка з сиром? Це вже досить смачно. І будемо рухатись вперед. Дивіться, як розвиднілося, поки ми снідали. Просто стало на дворі світло. Обговорювали з дівчатами всяку крінжу, <laughs> чим люди заробляють гроші. Тим часом ми встаємо в п'ятій ранку, кудись фігачимо, щось робимо в тому житті.
Це точно.
А люди просто трясуть, е, не знаю чим, всім підряд. І заробляють гроші на тому. Нормально, так? Чи життя таке несправедливе? А це ми насолоджувалися дорогою в Тернопіль. Просто гляньте, яка класна осінь. Ще й сонечко було, маленький спойлер. Соня, що там, скільки штрафів сьогодні вже є?
Поки ні одна.
Шумахер. Просто такий шумахер, нема ради.
Напевно.
О-о.
Ні. Ну ладно, тут не будемо ганяти, форс-мажор.
<laughs> Ну, доїхали ми швиденько, ми вже майже на місці, ні?
Я не ризикую. Ну.
Ми вже приїхали на локацію. восьма тридцять, а ми вже на місці. Тут розгружаємо машинку, е, забираємо все, будемо нести на локацію і зараз покажу вам забудову локації. Ну, забудову вже не, не покажу, <laughs> бо там вже, напевно, все готово. Але покажу вам останні приготування до Nail Talk. Ми прийшли на місце. Дивіться, яке велике приміщення. Клас! Це ж є подаруночки. Давайте заглянемо, що там всередині. Поки що сертифікати і така сумочка. Будемо роззиратися. Завжди найприкольніше дивитися, де всі будуть переодягатися <laughs> і де буде відбуватися найбільший двіж. Це в... Е, як це називається?
Каптьорці.
В каптьорці. Це в каптьорці. Отак от виглядає наша сьогоднішня каптьорка.
Так, ну в нас це зазвичай на виставка називається комірка, яку ми завжди дуже робимо, тому що там реально всі їдять, сплять, чилять, передягаються.
Та.
Це найкраще місце для команди.
Я, до речі, я, до речі, бачила комірку на е, профі, на Інтершармі.
Угу.
Я вперше була посвячена в цю, і, <laughs> в цю подію, в цю комірку.
Ну, вона у нас цього разу, так, була невелика.
Там реально можна було все зробити.
Угу.
Ми зараз будемо переодягатися, я буду знімати свої бігуді і будемо лишати тут речі. Значить, дивіться, зараз вам розкажу, як це все виглядає, поки ви сюди не приходите. Бо коли ви приходите, це вже все таке красивеньке, все таке офігенне, нічого лишнього, а от поки що все виглядає отак. Незаповнена зона ще продажу. Тут е, в нас буде отам фуршетик, тут фотозона, тут буде зона майстер-класу, де, власне, і я буду виступати. Тут щось Даринка суетиться. Що тут там за процес такий іде?
Проверяємо все.
<laughs> Провірочка. Тут куча світла гарного, екранчик. Буде, напевно, з проектора виводитися. Тут вся апаратура, подаруночки. Це ви зараз будете, Даринка, це ви зараз будете ще додати в ці пакетики щось?
Е, там тестери і дев'ятки. Подарок.
О, там ще будуть зараз матеріали в цих пакетиках для дівчаток, щоб вони змогли затестити. Ще тут куча роботи, одним словом. <laughs> Куча роботи, куча роботи.
Я просто...
<laughs>
Нормально.
Фотозона. А тут місце під майбутній фуршет. Це буде кавка, чайочок, і тут ще все буде в фуршеті. Ще коробочки, бачите, все таке, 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 водичка теж для нас. Тут у нас буде зона продажу.
А Володя.
Де ж вона зараз буде заставлена?
А тут зона реєстрації. Ви звідси будете потрапляти сюди, а потім на цю всю красу. Важливе завдання перед е, майстер-класом, перед початком взагалі всього, чекнути, е, що, що є, чого нема, що треба відкрити. От ми оглядаємо нашу всю поличку. Тут для трьох майстер-класів це знаходиться. Всі інструменти. От, наприклад, така дрібничка, як там треба відкрити матеріал. Це ми зараз будемо робити. От Даринка нарішала ножниці нам, да? <laughs> Окей.
Вибирай.
<laughs> Задачка буде не з легких, але я вибираю це.
Я так і думала.
Смертельний трюк. Чекай, якщо я покалічусь, у вас зараз буде мінус один спікер.
Будь ласка, тільки не знову.
Не повторюйте в домашніх умовах. Ні, ну майже ідеально, мені здається.
Ну-ну.
Тако.
Та ти що?
Легким помахом руки. Тільки то, та.
Ага.
А ой.
Я не, не привикла, я сторіс знімаю.
Ну-ну-ну. Так, тримаю вас в курсі. Чекапнули місце роботи, місце проведення майстер-класів. Зона, дивіться, вже закладається потрошки. Тут все теж робиться. Ще трошки. Добрий день. <laughs> Що там? Добрий день. Отакі от у нас реалії. А що? А що? Я тут зачіску теж буду свою розпускати.
Так.
Але тут гарно, до речі, тут, тут приємно робити мейкап.
Так, тут дуже класне світло. Так, реально тут в мене тут афірмації, я дивлюсь серіальчик з самого ранку.
Ого, а що за серіал? Розказуй.
Дивні дива. Дивні дива. Скоро вийде п'ятий сезон і дуже.
Я чула за нього.
Так, подивись, дуже класно, дуже дуже.
Гарний? Я якраз шукаю собі серіал. Все, поняла.
Так, подивись.
Що там ревізор косметички Соні?
А, Hourglass. А, так, чекайте, зараз, зараз, зараз. О, N Y X консилер.
І в мене такий вдома є, але він вже висох.
Охеренний. Ні, він, не знаю, він дуже класний. А ти ж не фарбуєшся, тому він і висох.
Я та, тому він і висох.
Да, отак.
Боже, я така колись реально проводила теж купу часу ще за макіяжем, а особливо переживала е, на виїздах за макіяжі, бо в мене ніколи нічого не виходило. А зараз перестала фарбуватися, нема проблем. Спокійна людина. Хожу, вон в ложах знімаю, поки Соня тут пахає.
Ух. Та, я реально пахаю. Ні, якби в мене була така шкіра, як в тебе, я б теж не фарбувалася, чесно.
Та де? Ти бачила мою шкіру, то тобі так здається.
Ні. Ні, реально, реально.
То я навіюю, що в мене там все нормально.
Я вже зараз здоналася, хоча б на людину похожа, я до того бачила. В принципі, ні, ви побачите в сторіс, я записувала.
Все там гарно було. Що?
Аби це було хорошо. Я вже хочу свої бігуді розпустити, але в мене е, вони швидко розкручуються.
Угу. Ще тримаю.
Тому що чекаємо, ще чекаємо.
Так, ще тримаю.
Найприємніший момент. Роздають бейджики. Спікер, спікер, спікер. Боже, я ще от колись, певно, роки два назад взагалі не думала, що я отак от на easy <clears throat> буду виступати спікером, майже не буду хвилюватись, і що я буду відчувати себе взагалі як риба в воді тут. Це так кльово. Спікер. Дивіться, що тут коїться. Боже. У мене вже слюнька тече. Яка краса. Давайте заглянемо в кілька пакетиків. Боже, такі гарні, я теж такі хочу. Що у нас тут? Конфеті. І Flash Base. Боже, ці бази офігенні. Обожаю всю колекцію. Все, кидаємо назад, ми нічого не бачили. М-м. А там люди щось, щось будуть наливати. Я вже розпустила свої кудряхи. Отак от вона виглядає. У нас тут вже трошки двіж. Дивіться, вже майже все готово. Вже навіть збираються в коридорі люди і скоро будемо починати. Тільки що налаштовували камеру, налаштовували картинку, тестили з включеним світлом. Це теж дуже важливий етап налаштування камери, правильно її поставити, тому що, до речі, переважно люди, які працюють з камерою, ставлять от з цього боку, до речі, це я прям помітила. Головне показувати, що нам треба ракурс от сюди, щоб було видно нігтики клієнта. Вже ми тепер все налаштували, зі світлом протестили, буде виводитися отам на телевізорі і буде приводитися тут на проекторі, на великому проекторі. От, тут вже все готово. У нас вже проходить реєстрація, дівчата вже фотографуються на фотозоні. Дивіться, вже приходять люди, збираються, а там у нас стійка реєстрації. Просто гляньте на цю смакоту. Це вау! І більше того, тут брендовані десерти. Вау! Дивіться. Едленчик і Profline. Як тут втриматись? Як тут втриматись до фуршету? Дивіться, тут...
Знахідка просто, ця жінка спала отам весь час в куточку. Я заходжу, думаю, що я тут сама чую, щось ворушиться. Ну, спати то святе. Мій е, мейкап на сьогодні. Блискітки, як завжди. Кармекс на губах. І добре, що накрутилась, слава Богу. <laughs> Все, кінець. Ми тут зустрілися вже другий раз е, на заході. Ми минулого разу бачились коли? Рік тому.
Бачились у лютому.
Та майже рік тому бачилися. Але я сьогодні з іншою темою. Я сьогодні з укріпленням е, гелем желе з реставрації квадрату.
Дуже чекаємо на виступ.
<laughs> Надіюсь, що буде корисно. Я візьму у вас потім інтерв'ю після виступу.
Ми впевнені. Добре.
Добрий день. Добрий день. Добрий. Я вас не знімаю. Дай, я то виключу, тебе нормально обніму. Прийшли на кавку. Ми за здоров'я.
Я йшла годину. Я бачила кладовище, йду і думаю, що, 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 що за новий level? Потім дійшла, знайшла завод, дивлюся, ватра. Така, типу, мені що?
Ти не по тому ходила, ти не по тому ходила.
Мені що сюди?
Але з горем пополам, да? З горем пополам.
Да ні, нормально, ну типа, не так, щоб я а, а. Не так, щоб довго шукала. Боже, мене зуби болять.
А покажи. Тебе що, зубки болять?
Зуби показати?
Ні, не зубки, покажи мене.
Можу показати дві дірки.
Вау! Того ще не було. Дуже гарно.
Ти знаєш, що це?
Та, я, е, я знаю, що це.
Та.
Алі, Аліса.
А, а, а.
Що там за форс-мажорні обставини? Що це таке?
Що ви знаєте про форс-мажори?
Чуть не вмерла, але доїхала.
Соня, що случилось? І таке.
Форс-мажор, рішаємо все.
Рішаємо все на місці.
Соня рішала.
Ну а що, ми зараз от за ній теж стаємо топом покривати, да? Бегом, бегом. <laughs> І таке буває. Посміхатись. Покажи, як ти будеш посміхатись. <laughs> Ліпше не надо.
Такі майстри, які досягли вже своєї планки і не знають, куди ще, а є в них дуже великі амбіції. Супер, дуже дякую. Як вам? Дуже дякую.
Ідеально!
А, а ви не приїжджали до нас? Бачите, а треба було, пожаліли тепер? <laughs> Окей, але сьогодні ми говоримо про Edlen. Так, так само дуже багато.
Ідеально було все, навіть краєвид з вікна. А отак ми з Анією тусили на виступі Соні.
Це нова
Дуже цікаво було слухати.
Але знову ж таки, ми і самі його створюємо. Як це, я поясню на простому прикладі, як це, наприклад, зараз у мене відбувається в житті. Я знаю, що мені потрібно закрити якийсь проєкт, мені потрібно, наприклад, випустити якісь там новинки, чи у нас якийсь дуже важливий івент, чи період івентів. Я розумію, що три місяці мені потрібно виділити на період єбаши, єбашинга, просто дикого, і реально вкластися в це, щоб потім мені відпочивати, щоб ми досягли якогось результату, І щоб ми пішли далі вгору.
Як виступ?
Почала за здрав'я, закінчила за упокій.
Все класно, навпаки, дуже живо було і дуже, типу, прикольно слухати. А не оце по презентації так читати і все. Дуже офігенно вийшло. Ми, ми з Анією навіть говорили, говорили, такі, так, чекай, треба послухати.
Ну, я дуже... Ну, я дуже сильно старалася, насправді, от, але хочеться донести багато інформації в такий короткий час, і реально хотілося не орієнтуватися на презентацію, от, і тому презентація десь не відповідала тому, що я говорила, але тому я перепросила за те, що було не структуризовано, але я виправлюсь.
Не приймаю, не приймаю, там все було дуже гарно.
<laughs>
Тобі дуже е, пасує от розказувати про таке, ти мотивуєш.
Так?
Так, так.
Дякую дуже. Клас. Дякую.
Тусовочка. Опа, опа.
Йдемо по воду.
Навіть звичайний похід по воду може бути як свято. Тут же водичка є. Паровозик. На зоні продажу був повний аншлаг, і дівчатка з Profline всіх консультували і допомагали визначитися з вибором. Питання, що найбільше зараз беруть, на які колекції дивляться дівчата? Най, найбільше запитів?
Гелі нові. Нові гелі.
Нові гелі і нові гель-лаки е, нових
Гелі?
Оці, та,
самих трендових кольорів.
Та, а чекайте, по палітрах, то...
Є, є у нас вже палітра. Ось.
Ой, а це ми їм. Да. <laughs> Та, оця колекція дуже класна. А які гелі?
гелі. Я не знаю, походу, та, оці, зараз, зараз.
Builder Gel Office?
Покажу.
Ой, да, оці нюди.
Оці нюдільки, та.
Це остання гель офіс. Клас. Круто, що новинки актуальні, так?
Твереза з відкритими очима.
Де можна купити у Тернополі?
Отже, спікер, ви так позаду мене стоїть, і дозвольте її представити.
В Тернополі Edlen продається в прекрасних, чудових магазинах мережі Profline.
Вона амбасадор Edlen, людина, яка заповнила
Приходьте тільки сюди.
Посила...
Нікуди не
науку манікюрних матеріалів і ламп.
Посилання буде в профілі, дівчата. Хто з Тернополя, тільки тут купляємо.
Вона інструктор, вона блогер. Анна, ваші гучні оплески для Анни зараз.
Дякую, дякую, дякую. Всім привіт! Я вас дуже рада тут бачити, дуже рада себе бачити в такому чарівному місті Тернопіль. Мені, до речі, дуже нагадало Суми, мої рідні, мало хто знає про це місто.
Це що таке?
Добрий день!
Це що таке? Що це ми? Яка, яка година? Яка година? Яка година?
Це, це...
Десятій була реєстрація.
Я хотіла заспівати пісню.
Десятій була реєстрація.
Я їхала.
Це що таке?
<laughs> Вибач.
Ну добре, все, ходи, не буду більш сваритися.
Я хотіла щось. Я хотіла, я ж я навіть думала, що я хотіла тобі сказати і забула.
Я... Я сама за ту женщину переживаю, така дванадцять тридцять і виступати в першій.
Тебе, тобі в першій?
дванадцять. Тобі?
Мені?
Тобі?
А чо, а чо в другій писала? Мені в першій?
В другій?
В розкладі в другій?
Охрана отмена. Будь ласка, ще раз.
Я все одно з Іриною їхала. Я просила її їхати зі мною, ну, але.
Ні, ну, звісно, заміна така на троєчку.
Солодка. Ні, ну ти солодша. Ну ладно, ну ладно.
Ну, то там понятно.
Бай.
Доїхала, як тобі дорога?
А класно, така осінь.
Правда, така гарна дорога до Тернополя.
Але я коли знімала відео, воно не то, воно якесь сіре.
Тебе не теплий просто режим включений на зйомці.
У мене щось не знаю, що включено.
Е, Марія буде в нас виступати перший раз спікером.
Ей, що ти, що ти, як твої відчуття?
Мандражить, трошки мандражить, але я нічого, я зараз там, знаєш, приготуюся.
п'ятдесят грам?
А є?
Ні, я жартую. Я просто, я згадувала, знаєш, я згадувала, як я перший раз виступала в Вінниці.
А я вже думала.
Це було десь рік, більше, може, навіть.
І що, і що мандражило?
Назад, півтори роки назад було. Я зранку перед початком виступу ми з Евою шукали, де купити п'ятдесят грам, таку пляшечку маленьку, і горішок, і горішок згущенку.
Блін, мене було не мене.
І ми знайшли. І я випила тих двадцять грам, буквально пів пляшечки, горішком заїла. Так хорошо було.
Нормально?
Але я виступала аж в четвертій, то там, чи в третій, то мене вже попустило. Але ми тобі пошукаємо, якщо треба, взагалі без питань.
Давай, давай, шукай, шукай. Будемо шукати. Ні, ми нічого не п'ємо, ми каву тільки п'ємо.
Тут е, прихована камера знімає ще одну камеру. Вхід зачинено на, за серйозним, е, за серйозною причиною. <laughs> Іде зйомка. А ми тут ждемо. Пісяти хочеться, може, ні? Пустіть, пустіть.
Це прям ідеально.
Дивіться, що тут відбувається. Що це коїться? Що це коїться? І не признається людина, що це таке. Добре, всі карти потім. Ми тут дивимося на нігтики, з якими нам працювати, та? От. Оцінюємо, щоб зразу оцінити, що ми маємо робити, як нам скомпонувати виступ. Все. Дуже дякую, Вікторія, дуже спасибі. Ти готова?
Yes.
Закінчився виступ Ані. У нас вже другий coffee break, але не coffee break.
Ні.
Що, треба трошечки випити шампанське?
Це перший, перший стакан.
За <laughs> твій перший бокал. Ні, за твій перший виступ.
Дякую.
Чекаємо, чекаємо, всі чекаємо, всім готово. Тут у нас ще будуть розігруватися призи. От тут щось таке там цікаве лежить. Е, отам лотерейки свої кидаєте за покупки. І в кінці буде розіграш всіх-всіх цих подаруночків. Найбільша тусня відбувається на е, coffee break. Всі фоткаються, їдять, п'ють шампанське, спілкуються. Дуже кльово. Мам, мам, дивись, то я, то я. Гляньте на цей фотоапарат, такий гарний, не можу. Скарб. У нас тут відбулася роздача автографів. Опа. Жінка започаткувала традицію. <laughs> Дуже приємно там розписуватись.
Вона, відмотуємо на, на, на початок, вона амбасадор Edlen, майстер з, і, та інструктор з апаратного манікюру з восьмирічним досвідом, блогерка та контентмейкерка, яка робить техніку доступною для кожного майстра. Четверик Марія. Марія, аплодисменти для вас!
Мідіци. Е, можливо, вже хтось з вас пробував, можливо, вже хтось знає, як робити, але я покажу якісь певні нюанси, як це зробити легко і швидко.
Боже, квіточка. Я так переживаю за неї, як за себе. Думаю, може чолочку відновити.
Розуміти, що матеріал, який ми будемо накладати, він має бути хоча б в товщину один міліметр.
Кажи. А ну забери.
О, я ще не сказала.
Соня сказала, так.
А мені навпаки подобається. Я собі теж, я собі теж буду чолку робити трошки пізніше.
Для зручності я забираю ці вусики.
Та, таку шторочку.
Марія вже скоро закінчує виступати, і буду я. Хвилювання трішки починає з'являтися.
Змогла донести вам саму суть, яку хотіла. Те, що нарощення — це легко, просто і швидко.
Так собі. Так, привіт, привіт. Перевірочка звуку. Нормально мене чути? Добре. Я Жовта Нейлс, хоча мама називає мене Іриною, <laughs> як ви вже чули. Хто знайомий з джемгелем? Напевно, всі. Підніміть ручки. Та, май- майже всі. Дуже класний матеріал, просто універсальний продукт і для ремонту тріщин, і для реставрацій, і навіть для дизайнів, а не сто вісімдесят. Тому що ви себе перестраховуєте, щоб десь не перепиляти нігтик, нічого такого лишнього, знаєте, не, не пошкодити нігтєву пластинку. І двісті сорок гривень, як на мене, безпечніше в цьому плані. Піднімати і опускати, це буде робота просто в нуль, лише в одну сторону.
Я показувала роботу гелем желе на трьох пальчиках і трішки затрималася у виступі. Він тривав майже півтори години замість годинки. На жаль, не зазняла до, але просто знайте, що нігтики були дуже скручені. В процесі я кайфанула і, звичайно ж, зловила відчуття ейфорії.
Два подаруночки розіграно, залишається від Edlen і ще один. А далі переходимо е, до Profline. Так, покрутимо. дев'яносто п'ять. <laughs> Так, подруга, та це ж твій! Є!
Після розіграшів ми ще підписували сертифікати, фоткались і просто говорили з дівчатами. Особисто мене такі зустрічі дуже надихають і заряджають такими класними теплими враженнями. І, звісно ж, мені нереально приємно, коли ми разом фоткаємося, я дуже люблю потім переглядати позначки в інстаграмі. Це теж дуже мотивує рухатися далі.
Уявляєте, зустрілися дві кременчанки в Тернополі. Це дуже кльово. І ще й живете майже біля мого району, біля Цукрового. Ну що за життя таке? Дякую вам.
Дякую вам.
Ми вже закінчили виступи, вже взагалі кінець, розіграш відбувся. Е, я на початку трошечки все-таки почала хвилюватися, та?
Ні, не було видно.
<laughs> Не було видно, але почала трошки.
Ще, ти така вийшла впевнена, така, давайте, я вам зараз все розкажу.
Сюди давай. Ні, було класно, було прикольно, ми вже зі всіма перефоткалися, дівчата дали дуже класні фідбеки на подію, на виступи, дуже тепла, класна аудиторія, правда?
Дуже. Дуже.
Прям опа, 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 що несе, що несеться?
О, Боже. Чекай, мені щось запилось.
Дуже круто, одним словом, ми максимально заряджені, зараз швидко бахнемо по тортику і е, будемо збиратися в дорогу.
Та по якому тортику? По два.
По два, по два, так. Нарешті наїдаємося чуть-чуть, да? Хоча б
Чуть-чуть, так.
Перша їжа за день.
трошечки
Та, ні, не перше завдання. Я їла сьогодні, тому що інсайт хот-дог, а потім я тут з'їла півтори канапки,
хот-дог на заправці.
Ми їмо.
потім, <laughs> потім я чуть-чуть з'їла ще батончика, але нічого, я зараз вдома наїмся і завтра теж наїмся, так що все буде добре.
Боже, в мене апетит зараз страшний, оце Р Х П лазить.
Знаєш?
Ми проконтролюємо цей процес.
Я піду просто зараз шукати, де я поїм.
Добре. Тортика?
Mm.
Ні?
Я маю зараз нормально пообідати, повечеряти, пообідати. Це буде обіда-вечеря.
Обіду вечерю.
Обіда-вечеря.
Я поняла.
Солодким не можна перебивати апетит, бо в мене існує правило.
Ну, вибачте, в нас дорога, в нас
Я яка вже з'їла три
Я їм
довга дорога.
кусочки солодкого.
солодке тільки після основного.
Оце хороше правило, я теж за таким слідую, але не сьогодні.
Да. Тому я зараз поплачу, подивлюсь на твій тортик.
Ну, не сьогодні.
Не сьогодні. Все, дівчата, дуже вам дякуємо.
І вам дякую.
Па-па-па-па. Гарного вам вечора.
Була рада познайомитися.
Все, дуже дякую. Так, так. Дуже дякую. Все було дуже класно на вищому рівні.
Я була рада вас бачити, приїжджайте ще.
Ви молодці. Так.
То все, то все разом.
Чим закінчуються всі розмови дорослих жінок?
Про зуби німісіл.
Про зуби, брекети і німісіл.
І цистит.
В кого що болить, той про той говорить.
І вініри. Нормально. Ну таке ж таке життя. Таке життя. А що зробити? Що зробити?
тридцять плюс.
Ну. Дивіться, що я маю.
Ну помалюєш ті стіни, господи, Мія.
Боже, таке гарне.
Вона, ні, то таке, і вона, і от взагалі медсестра каже, мені нормально.
Таке гарне, я не можу. Ми ще раз на вушко мені зробимо.
Боже, це так гарно, я не можу.
Я тебе можна, я тебе вдома заведу?
Можна мене завести вдома, якщо будеш мене годувати.
Ви би знали. Ви взагалі без питань.
П П. П Х їжею.
Без питань.
Прибирать.
Якщо ти їсиш як котик, то...
Я ні, я їм буду тако, типу, порція така. Ти що, не бачила мої порції?
Ні, тоді не підходить.
Дивися, значить, сто п'ятдесят грам м'яса, сто грам гречки і двісті п'ятдесят десь там грам, да.
Нормально. Готовий?
І двісті п'ятдесят грам, типу, того, овочей.
А, добре. Овочів.
Да, і ще десерт, пожалуйста.
Якщо що влізе, а він завжди влізає.
Він вона не в мані себе, а десерт влазить.
Все, пока. Що будеш собі купляти завести?
Щасливої дороги. Якісь файні труси. <laughs> Ні, я сміюсь, щось куплю.
Чуєш, пані труси дуже дорогі вообще-то, ну реально, триста-чотириста гривень, ну чекай.
Може, спортивну форму? Да, до речі. Ні, може, якусь гарну спортивну форму.
О!
Або кроси. Я ж кроси колекціоную.
Да, <laughs> коли чисто колекціонує.
Ні, реально.
Молодець, тому що е, вона сказала, якщо я гарно виступлю, я собі щось класне куплю. Ти гарно виступила, і треба себе за це радувати.
Дякую.
Все, ти молодець.
Ти теж.
<laughs> Дякую. Все, пишаюсь тобою.
Щасливої вам дороги.
Та, тобі в нас останнє приготування, перевірка, чи ми все забрали. І відправили вже Марію, відправили Аню, вона пішла вечеряти, і вже будемо їхати додому. Щасливі такі, да? Все класно. Я ні, дівчата давали фідбек, казали, що дуже прикольний захід, вони зарядилися, всі щасливі, всі задоволені, всі всіх люблять, одним словом. Все дуже кльово. І я теж така заряджена після цього всього. Прям капець.
Бачиш, вийшло все так, як вийшло.
От, та, пам'ятаєш, і ми вже сиділи під кінець, вон вставати в четвертій п'ятій ранку, то такі собі приколи. Ми вже такі сиділи, вже такі там, ми вже такі все.
Мені навіть кава не допомагала. <laughs>
І тут я йду виступати, і мене як ніби друге дихання, знаєш, відкривається, воно дуже фідбек заряджає, прям капець.
То таке. Так.
Все, я, я довольна, я довольна. <laughs> Як тобі мій виступ?
Добре.
Клас.
Як завжди, типу, добре, класно, ідеально, перфекційне. Не знаю, які ще слова можна підбирати. У мене вже просто мене вже рот не говорить.
Не говорить.
Реально, у мене вже рот не говорить.
Я вірю, я вірю.
Так що
То все, ми будемо їхати в дорогу, побажайте нам удачки і дякуємо, що були, провели цей день з нами всіма.
з нами все. Бувайте.
Любовка.
Дивіться,
Так? Дивіться, що?
дивіться влоги. Дивіться влоги жовтої.
Дивіться влоги.
Все. І мої подкасти. Бувайте.
<laughs> Па-па-па-па. Так, ми несемось, ми несемось, тому що холостяк скоро починається, а ми ще не у Львові.
По сплошній обганяю.
Йо, там машина з Final Destination, девочки.
А, блін, чуєш, я зрозуміла, про що ти.
Народ, не під'їжджаю.
Оця. Ем, здавай назад, Соня. <laughs> Розвертаємося.
Так, це цей е, спу, не спу, пункт
Пункт призначення.
Да, Destination.
призначення.
Да, да.
Створили мої батьки. Як наслідок всієї любові є двоє дітей. Це один з прекрасних орієнтирів. Я готовий все ставити.